Всім привіт! З вами, як завжди, Міка. І сьогодні я буду грати в гру Битву замків і розповім, чому не було відео і де я взагалі пропадав. І так, почнемо з того, що в мене були проблеми з планшетом. Як ви можете бачити по моїх відео, в мене вони не дуже. Це все через те, що в мене надто слабкий планшет. Ну, згодом я цю проблему вирішив. Ну, одразу появилася нова. В програмі Screen Pro 2 або SKR Pro 2 почала мені якось випендруватись, не знімати відео, скільки разів я не старався її переустановити, але нічого не виходило. І я вирішив відновити заводські установки, і ніби почало працювати. Отак я і шлявся. Ну, надіюсь, що більше такого не буде. Тому ж прошу, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть гарний коментар. Це буде найбільша мотивація для знімання відео для мене. Згодом, можливо, я не скажу точно, що в мене будуть, я собі скачаю Bandicam, і я буду грати зі своїм другом в Танки Онлайн, який теж грає в Битву замків, який теж хоче знімати по битві замків, але поки що він ще не знімає. Ссылка на друга буде в описанні. Підписуйтесь, він вже випустив перший ролик свій. Він нещодавно почав знімати, але повірте, це дуже гарна людина, якій треба просто поставити лайк і підписатися. Вам сподобається. Він хоча б трошки вас, можливо, звеселить. Я ще буду разом з ним, як щось в скайпі говорити. Так, скайп. Ви всі знаєте скайп, я надіюсь. Тож поставте лайк, підпишіться на мій канал. Всім бувайте, а з вами був, як завжди, Мікоя. Бувайте.